Війна. Вона приходить в дім кожного, вона нікого не оминає. Війна – це не лише постріли. Нога в ногу разом із збройною боротьбою іде війна в головах людей, в головах мирного населення, яка виражається в нападах агресії. І неважливо, хто це – жінка чи дитина. Те, що сталося в Донецьку, розірвало інтернет та світові ЗМІ. Демократичне суспільство 21 століття вибухнуло від гніву. Такий цинізм та приниження людської гідності неприйнятні для жодної цивілізованої країни. В захоплений терористами Донецьк повернулося середньовіччя. 25 серпня бойовики у Донецьку під прицілом автомату вивели на вулицю жінку, огорнули її в український прапор, в руки дали табличку з написом «Вона вбиває наших дітей, агент карателів» та прив'язали до стовпа. Нарекли його ганебним. Довго чекати не довелося. До нещасної одразу ж підбігла жінка, почала копати патріотку ногами та обсипати прокльонами. Осатаніла від війни жінка знущалася над бідолашною не одну хвилину. Цим інцидентом всерйоз стурбовані в ООН.
Звичайно, не людське ставлення особливо заборонено Женевською комісією.
Жінка, яка б'є ногами іншу жінку, прив'язану до стовпа, раніше була бізнесвумен. Вона була власницею кількох магазинчиків. І такі випадки не поодинокі. У місті Сніжному на Донеччині терористи влаштували так званий парад полонених українських військових. З кайданками на руках вони стояли серед вулиці, аж тут до них підскочила жінка і почала лупцювати українського воїна.
И трое детей маленьких. Они чуть речь не потеряли.
Невже саме таке обличчя має війна? Ошаліла від злоби жінка, яка ще вчора, можливо, жила десь по сусідству, а можливо, їх діти ходили в одну школу. Вже сьогодні перетворилася на... Важко підібрати правильне слово. Та війна має іншу подобу, ще страшнішу. Діти. Вони вбирають інформацію як губка. Вони ще зовсім малі, але замість квіточок і сонечка малюють калюжі крові та грають у війну.
Намалюю город и война, и войну зачеркну.
Для цих діток військові зі зброєю, танки, кров, загиблі – не лише картинка в телевізорі. Війна проникла в їх життя. Війна зруйнувала їхнє дитинство.
Больше всего встревожили, ну, краски крови, трупы. То есть они рисуют сегодняшний день, как они видят.
Діти мимоволі стають учасниками конфлікту, тому їх малюнки та ігри набувають вже зовсім іншого характеру. Кожен другий малюнок – це зброя, танки, солдати, кров. А замість того, аби ганяти м'яча по футбольному полю, вони грають у війнушку. Війна торкається не лише військовослужбовців, вона не просто поруч з кожним, вона всередині кожного, кожного, хто з нею зіштовхнувся. Ми, дорослі, розігріті люттю і розпечені війною, часто втрачаємо голову і контроль над собою. А діти у дворі жартома створюють батальйони, не по-справжньому вбивають один одного та просто втрачають безтурботне дитинство. І коли закінчиться протистояння на сході України, ми будемо змушені ще довгий час долати нашу основну війну – війну в наших головах.